Ви впізнали б тут Україну? Люди без облич, без імен. Це «Жінка з граблями» українського художника Казимира Малевича. Картина, у якій він показує наслідки жахливих для українського народу подій, колективізації та Голодомору. Люди тут наче тінь, без рис та індивідуальності. Селянство завжди було осередком української культури, та художник хотів показати, як намагались вбити саму можливість бути собою українському народові. Варто це пам'ятати. Тепер ми зможемо надати картинам власний сенс, тому пригадаємо, якими ж працьовитими та життєрадісними були люди, які жили у селі, які орнаменти, народні пісні та обряди вони нам передали. І ми хочемо передати їх далі, адже український народ може існувати тільки тоді, коли пам'ятає свою історію.